Розділ чотирнадцять. Нетерплячість і дратівливість. Один мій друг, пастор, одного разу відвідав подружнє подружжя, яке було частиною церкви від моменту її заснування. Це глибоко шановане і улюблене всіма подружжя незмінно вкладало свої серця в інших людей. У той момент, коли їх відвідав пастор, у чоловіка була остання стадія рака. Він помер через кілька місяців. Під час свого візиту пастор запитав у подружжя, як ваш духовний стан? У тому, що стосується раку, ми справляємось нормально, зі сльозами на очах відповіла дружина. З чим я не можу впоратись? Так це з нашим гріхом. Ви, напевно, думаєте, що після стількох років спільного життя, і особливо в такій ситуації, ми вже не ображаємо і не ранимо одне одного. Але це не так. І це мучить мене. Я можу впоратись з раком, але не зі своєю гріховною плоттю. Ця сумна, але справдива історія ілюструє реальність, яка, на жаль, дуже типова для наших терпимих гріхів. Багато з них ми зазвичай демонструємо найвідвертіше саме в родинному колі. Як я вже зазначив, що в одному з попередніх розділів за стінами свого будинку ми можемо вдягати християнське обличчя, але у стосунках з рідними проявляємо наш справжній характер. Це особливо справедливо для двох сфер гріха, які будуть розглянуті в цьому розділі – нетерплячості та дратівливості. Ці дві риси тісно взаємопов'язані одна з одною. Крім того, визначення кожного з цих двох понять може дещо відрізнятись залежно від контексту. Тож у цьому розділі я визначу нетерплячість як сильне почуття досади у відповідь на зазвичай ненавмисні промахи і помилки інших. Вони часто виражаються в словах, спрямованих на те, щоб принизити людину або людей, яка стала об'єктом нашого невдоволення. Ключ до розуміння цього виду нетерплячості полягає в тому, що зазвичай є реакцією на ненавмисні дії інших. Через проблеми зі слухом я часто чую, як моя дружина щось говорить мені, але не можу зрозуміти, що вона говорить. Подібні ситуації з розряду тих, що можуть легко викликати в неї роздратування, коли я прошу повторити сказане.
Тому вона навчилась бути зі мною терплячою в подібних ситуаціях. У відповідь на ваше здивування скажу, що я пробував користуватись слуховим апаратом, але за мого різновиду глухоти він не допомагає. Що стосується мене, то я вважаю за краще все робити розраховуючи час із запасом. Завжди намагаюсь виїжджати заздалегідь, щоб дістатись на богослужіння в аеропорт або куди б то не було без поспіху. Однак моя дружина, на відміну від мене, має приголомшливу здатність приїжджати в пункт призначення в останню секунду. Яким чином їй вдається так точно розрахувати час, для мене загадка. І ось, я вже зібраний і готовий їхати, але мушу сидіти, чекаючи на неї. Як я відреагую на це? Виявлю нетерпіння і скажу щось на кшталт. Ну, що ж ти вічно запізнюєшся? Або, може, навіть промовчу, але всім своїм виглядом дам зрозуміти, що незадоволений. Чи все ж таки я буду терплячим до своєї дружини, розуміючи, що гармонійні взаємини з нею важливіші за виїзд у звичайний для мене час? Ці ситуації з реального життя лише два з безлічі прикладів, коли людям, які живуть або працюють у тісному контакті одне з одним, доводиться постійно боротися зі спокусою проявити нетерплячість. Через нашу гріховну плоть ми ніколи не досягаємо вершин чеснот і довготерпіння. Кожен із нас, включно зі мною та моєю дружиною, все ще на шляху до неї. Крім того, слід зазначити, що причина нашої нетерплячості зовсім не в тому, що хтось погано чує або має звичку все робити в останній момент. Подібні ситуації лише привід для плоті заявити про себе. Справжня причина нетерплячості знаходиться в наших серцях, і полягає вона в схильності вимагати від оточуючих відповідності нашим очікуванням. Чи можемо ви назвати повторювання життєві ситуації, в яких ви стаєте нетерплячим? Сподіваюся, ви не подумали «я». Та в мене взагалі немає проблем із нетерплячістю. Можливо, це і так. Але хіба ви ніколи не виявляли нетерпіння? Дозвольте запропонувати вам кілька варіантів подібних ситуацій. У батьків може увірватися терпець через млявий відгук з боку дітей і підлітків на процес виховання.
Скільки разів я казав тобі не кидати своє взуття, де попало? Або коли ж ти нарешті навчишся жувати із закритим ротом. Як бачимо, слабка реакція на виховні заходи часто веде до нетерплячості з нашого боку. Зрозуміло, роздратовані висловлювання, які я використовував як ілюстрацію, ніяк не сприяють процесу виховання. Вони лише допомагають нам випустити пару і принижують дитину. Брати і сестри в сім'ї також часто нетерпимі один до одного, і перед батьками стоїть непросте завдання навчити своїх дітей терпимості не тільки на словах, а й особистим прикладом. Хоча раніше я зазначив, що ми схильні здебільшого проявляти нетерплячість у своїх сім'ях, вона, звісно ж, не обмежується стінами наших домівок. Деякі християни мають сумну славу запальних і нетерплячих водіїв. Ми можемо витратити терпіння при повільному обслуговуванні в магазині, банку або ресторані. Мені доводиться боротися з нетерплячістю в поштових відділеннях, коли хочу просто купити кілька марок, а хтось у черзі попереду мене оформляє десяток посилок для відправки за океан. Ви можете попросити своє подружжя, дорослих дітей або когось із друзів, які вас добре знають, допомогти вам визначити сфери нетерплячості у вашому житті. І перш за все, вам необхідно визнати, що нетерплячість – це гріх, і покаятись в цьому. Апостол Павло в кількох своїх посланнях умовляє нас бути терплячими. Так, у перших Коринтян, тринадцятий розділ, у цій великій оді любові він приступає до опису зі слів, що любов довго терпить. У посланні до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, довготерпіння названо одних із дев'яти проявів плода Духа. У Ефесян, четвертий розділ, перший, другий вірш, Павло спонукає нас терпляче з любов'ю переносити один одного. А послання до Колосян, третій розділ, дванадцятий вірш, говорить про те, що ми повинні зодягнутися в довготерпіння. Судячи з цих висловлювань Павла, а він, нагадаю, не просто висловлював свою думку, але писав під проводом Святого Духа, нетерплячість – це чеснота, яку необхідно культивувати. Звідси випливає розумний висновок, що нетерплячість і протилежність – це гріх.
який ми повинні умертвити у своєму житті. Ми можемо вважати його допустимим, проте Бог так і не вважає. Раніше зазначив, що нетерплячість і дратівливість тісно взаємопов'язані. Тоді як нетерплячість – це сильне почуття досади або озлоблення. Слово дратівливість, згідно з моїм визначенням, описує часту прояву нетерплячості, або, інакше кажучи, ту легкість, з якою людина виходить із себе з найменшого приводу. Людей, які легко і часто втрачають терпіння, вважають дратівливими. Більшість із нас часом проявляє нетерплячість, проте дратівлива людина нетерпляча майже завжди. Такого завжди хочеться обійти на шпиньки або десятою дорогою. Бути поруч з людьми не подарунок, але, на жаль, у членів їхніх родин і співробітників часом немає іншого вибору. Якісь люди або обставини постійно виводять вас із себе. Якщо так, то цілком імовірно. Ви дратівлива людина. Якщо ви часто на когось обурюєтесь, то, можливо, вам потрібно навчитись не звертати увагу на невмисні дії цих людей. Вірш з приповістей, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Хоча і присвячено питання гніву, наш наступний розділ говорить: слава для людини бути поблажливою до проступків. І Петро пише: любов покриває безліч гріхів. Перше Петра, четвертий розділ, восьмий вірш. Подумайте самі, якщо любов покриває безліч гріхів, то наскільки ж більше вона повинна покривати безліч речей, що дратують нас. Тепер припустимо, що саме ви є об'єктом нетерплячості нашої людини. Якщо вас часто лають, критикують і пиляють, то як потрібно реагувати? Найчастіше людина з не менш крутою вдачею відповідає адекватно, розв'язуючи тим самим словесну війну. Такий підхід не тільки непродуктивний, а й абсолютно не біблійний. Або, можливо, ви належите до категорії людей, які ніяк не відповідають словесно. Проте всередині киплять і вирують від обурення на того, хто вплив, вилив на них свою досаду. Така реакція з вашого боку також є гріховною. З біблійної точки зору у вас є тільки дві альтернативи. Ви можете наслідувати приклад Ісуса, будучи недоброзичливим. Він має, він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, але віддав те судді праведному.
Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Іноді такий біблійний варіант може виявити для вас єдиним. Другий варіант – ви можете протистояти тому, хто постійно зривається на вас, вказавши йому або їй на приклади нетерплячості або неналежної поведінки. Однак це можна зробити тільки після того, як ви розв'язали проблему у власному серці. Здатність звернутися до іншої людини, щиро бажаючи їй блага, а не просто заради комфорту у власному житті. Якщо підхід був біблійним і ваш кривдник прийняв ваші слова, то стосунки з цією людиною неймовірно поліпшаться. Дивись Матвія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо ж людина заперечує свою нетерплячість, починає захищатись, виправдовуватись, або ж у відповідь на ваше викриття проявляє ворожість, то вам потрібно повернутися до першого варіанта і наслідувати приклад Ісуса. Утім, що зробити? Утім, щоб зробити це, потрібна тверда віра в Боже планування на будь-яку ситуацію у вашому житті. Цілком ймовірно, Бог використовує гріховні дії інших людей, щоб допомогти вам зрости в біблійних чеснотах, довготерпіннях і лагідності. Дивись, приклад Мойсея. Числа дванадцятий, перший, третій вірш. А тепер хочу нагадати, як я роблю майже в кожному розділі, що ця книга присвячена нашим терпимим гріхам, з якими ми миримося у своєму житті, засуджуючи при цьому більш явні гріхи навколишнього суспільства. Так давайте будемо так суворі щодо власних непримітних гріхів, як до тих огидних гріхів, які засуджуємо в інших. Замість того, щоб уподібнюватись самоправедному фарисеєві, який молився в храмі, дякую, Боже, тобі, що я не такий, як і інші люди, здиршики, неправедні, прелюбні, як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене, грішника. Луки, вісімнадцятий розділ, одинадцятий, тринадцятий вірш.